Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 10 і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Ознайомлення з задачами на зустрічний рух, швидкість зближення. І перше на сьогодні завдання виконаємо усно. Розглянь схему і прочитай пояснення. Із двох будинків назустріч один одного вирушили двоє друзів. Швидкість першого 40 метрів за хвилину, а другого 50 метрів за хвилину. За кожну хвилину друзі наближаються один до одного на 40 плюс 50, тобто 90 метрів. Кажуть, що 90 метрів за хвилину – це швидкість зближення друзів. Запам'ятайте, швидкість зближення. Швидкість зближення двох об'єктів при зустрічному русі дорівнює сумі їхніх швидкостей. Швидкість зближення показує, на яку відстань зближуються об'єкти за одиницю часу. Наприклад, за одну годину, за одну хвилину тощо. На скільки метрів наблизяться один до одного друзі за 2 хвилини? Ну, якщо за одну хвилину на 90 метрів, то за 2 удвічі більше, тобто на 180 метрів. А за 3 хвилини утричі більше, 90 помножити на 3 буде 270 метрів. Ми відповіли на питання, переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 42. Переписуємо перший приклад. 728 треба поділити на 2. Перше неповне ділене – це 7, 7 сотень, тому у частці у нас будуть сотні, десятки і одиниці. 7 ділимо на 2, візьмемо по 3. 3 помножити на 2 буде 6, віднімаємо, остача 1, переписуємо двійку, 12 десятків треба поділити на 2, буде 6, 6 помножити на 2 – 12. Віднімаємо 0. 0 остачу ми не пишемо, тому що у нас є ще одиниці, які ми переписуємо. 8 поділити на 2 буде 4, 4 помножити на 2 – 8, 8 мінус 8 буде 0. Остачі немає. Частка 364. Відступаємо 4 клітинки, записуємо наступний приклад. 676 треба поділити на 4. Знову у нас неповне ділене 6 сотень, отже, в частці будуть сотні, десятки, одиниці. 6 поділити на 4 візьмемо по одному, 1 помножити на 4 – 4, 6 мінус 4 – 2, 2 – це остача, вона менша, ніж дільник. Переписуємо 7, 27 десятків ділимо на 4, візьмемо по 6, 6 помножити на 4 – 24. Віднімаємо, 27 мінус 24 буде 3. 3 менше, ніж 4, все правильно. Переписуємо одиниці. 36 одиниць ділимо на 4, візьмемо по 9. 9 помножити на 4 буде 36, остачі немає. Частка 169.
Я перейду на наступну сторінку, а ви записуйте нижче. Переписуємо наступний приклад. 935 поділити на 5. Неповне ділене буде сотні 9, отже тут будуть сотні, десятки, одиниці. 9 поділити на 5 візьмемо по одному. 1 помножити на 5 – 5, 9 мінус 5 – 4, 4 – це остача, вона менше, ніж дільник, все правильно. Переписуємо десятки, 43 десятки ділимо на 5, візьмемо по 8, 8 помножити на 5 – 40, віднімаємо. 3 – це остача, менше, ніж дільник. Переписуємо одиниці, 35 поділити на 5 буде 7, 7 помножити на 5 – 35, остачі немає. Частка 187. Відступаємо 4 клітинки, записуємо останній в цьому завданні приклад, 804 поділити на 3. Перше неповне ділене сотні, 8 сотень, тому у нас будуть в частці сотні, десятки, одиниці. 8 поділити на 3 візьмемо по 2. 2 помножити на 3 – 6, віднімаємо. Остача 2 менше, ніж дільник, переписуємо десятки. 20 десятків ділимо на 3, візьмемо по 6. 6 на 3 – 18. 20 мінус 18 буде 2. Переписуємо одиниці. 24 поділити на 3 буде 8, 8 на 3 – 24, остачі немає, частка 268. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Гвинтокрил був у польоті з 9 години ранку до 1 години дня і рухався весь час із швидкістю 70 км за годину. Скільки кілометрів пролетів гвинтокрил? Записуємо задача 43. У нас є лише один час, одна швидкість і одна відстань, тому ми не будемо будувати табличку, просто запишемо. Перше – це у нас відомий час, тобто невідомий. Нам лише сказано, що він з 9 години ранку до 1 години дня, а це у нас 13 година. Швидкість 70 км за годину. Треба знайти відстань. Щоб знайти час, який гвинтокрил був у польоті, треба від 13 години від кінцевої точки відняти початкову, тобто 9 годин, і це буде 4 години час, який гвинтокрил був у польоті. А щоб знайти відстань, згадуємо формулу, треба швидкість помножити на час. Це буде 70 помножити на 4, все одно, що 7 на 4 додаписати 0, буде 280 кілометрів. Це якраз відстань, яку пролетів гвинтокрил. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Турист проїхав автобусом 240 кілометрів, що в 8 разів більше того шляху, який він пройшов пішки. Яку відстань подолав турист? Записуємо задача 44. Отже, автобусом він подолав 240 кілометрів, а це в 8 разів більше, ніж пішки. Якщо автобусом у 8 разів більше, то відповідно пішки у 8 разів менше.
І нам потрібно знайти, скільки всього. Отже, щоб знайти, скільки пішки, треба 240 поділити на 8, це буде 30 кілометрів. А щоб знайти, скільки всього, це у нас додавання. До того, що він проїхав автобусом, треба додати те, що він пройшов пішки. Це буде 270 кілометрів подолав турист. Можемо записати відповідь. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас рівняння. Записуємо рівняння 45. Переписуємо перше рівняння. Х у нас виступає від'ємником. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Відступаємо 4 клітинки, записуємо це віднімання. Від 7 8 відняти не можемо, взяти тут 0 нічого не можемо, беремо звідси 0, 9, 10, 17 мінус 8 – 9, 9 мінус 2 – 7, 2 мінус 1 – 1 і двійку переписуємо. Отже, х дорівнює 2179. Робимо перевірку, підставляємо значення х і виконуємо тепер ось це віднімання. Відступаємо кілька клітинок. 2307 мінус 2179. Знову тут не можемо, тому беремо 9, 10, 17 мінус 9 – 8, 9 мінус 7 – 2, 2 мінус 1 – 1, 2 мінус 2 – 0, який ми не пишемо. В результаті ми отримали 128, те, що і повинно бути. Нижче записуйте наступне рівняння. Тепер у нас х виступає зменшуваним. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Відступаємо кілька клітинок і записуємо це додавання. 2 плюс 8 – 10, 0 пишемо, 1 переносимо до десятків. 7 плюс 2 – 9 і ще 1 – 10 знову. 3 плюс 6 – 9, ще 1 – 10. 6 плюс 0 і плюс 1 буде 7. 2 плюс 5 – 7. Отже, х дорівнює 77 тисяч. Робимо перевірку, підставляємо значення х і виконуємо ось це віднімання. 77 тисяч мінус 50 тисяч 628. Тут у нас нулі, беремо звідси 9, 9, 10, 10 мінус 8 – 2, 9 мінус 2 – 7, 9 мінус 6 – 3, тут у нас 6 мінус 0 – 6, 7 мінус 5 – 2, 26 тисяч 372. Все вірно. Переходимо до наступного завдання.
А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 46 і переписуємо перший приклад. Він складається з кількох дій. Числа великі, будемо виконувати кожну дію окремо. Першою дією виконуємо перше множення. 14 680 множимо на 5, пам'ятаємо, не пишемо, тут у нас 0. 8 на 5 – 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 6 на 5 – 30 і додати 4 – 34, 4 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4 на 5 – 20 і додати 3 – 23, 3 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 1 на 5 – 5 і додати 2 – 7 і переписуємо ось цей 0. Тепер другою дією ми виконуємо друге множення, відступаємо кілька клітинок і записуємо 3075 помножити на 4. 5 на 4 – 20, 0 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 7 на 4 – 28 і плюс 2 – 30, 0 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 0 на 4 – 0, плюс 3 – 3, 3 на 4 – 12. І третьою дією ми виконуємо, якщо у вас тут не вміщується, перенесіть сюди, виконуємо додавання до першого результату, що ми отримали 73 400, додаємо 12 300. 0 плюс 0 – 0, 0 плюс 0 – 0, 4 плюс 3 – 7, 3 плюс 2 – 5, 7 плюс 1 – 8. В результаті записуємо 85 700. Нижче записуємо наступний приклад, він складається з двох дій. Спочатку виконуємо віднімання. 80 тисяч мінус 6945. Тут у нас нулі, тому беремо звідси 9, 9, 9, 10, 10 мінус 5 – 5, 9 мінус 4 – 5, 9 мінус 9 – 0, 9 мінус 6 – 3, і тут залишилось 7. Тепер множимо 73 055 на 6. 5 на 6 – 30, 0 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 5 на 6 – 30. Додаємо 3 – 33, 3 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 0 на 6 – 0, додати 3 – 3. 3 на 6 – 18, 8 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 7 на 6 – 42 і додати 1 – 43. В результаті записуємо 438 330. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Довжина кімнати 6 метрів, її периметр 20 метрів. Яка площа кімнати? Давайте це завдання виконаємо усно. Згадаємо, що таке периметр. Це сума всіх довжин. А якщо це периметр прямокутника, то це дві довжини додати дві ширини.
Отже, щоб знайти дві ширини, нам потрібно із периметра відняти дві довжини. Так і зробимо. В результаті отримаємо 2 на 6 – 12, 20 мінус 12 – 8 см. Це дві ширини. А щоб знайти одну ширину, треба 8 поділити на 2 і буде 4. Як знайти площу? Площа – це ширина помножена на довжину або навпаки. Так і робимо. 6 на 4 буде 24 квадратних сантиметри. Це площа кімнати. Переходимо до наступного завдання. Розглянь схему розв'язання задачі, розв'яжи задачу двома способами. Давайте це завдання виконуємо усно. Із двох кінців садової стежки назустріч одна одній одночасно вирушили дві черепахи і зустрілися через 2 хвилини. Швидкість руху першої черепахи 5 метрів за хвилину, другої 3 метри за хвилину. Яка довжина садової стежки? Спочатку можна знайти, скільки проповзла перша черепаха. Для цього треба швидкість помножити на час. І це буде 10 метрів. А скільки проповзла друга черепаха? Так само швидкість помножити на час буде 6 метрів. А разом дві відстані додаємо одна до одної, 10 плюс 6 буде 16. Це ми раніше так розв'язували задачі. Але ж ми сьогодні познайомились з новою величиною. Це швидкість зближення. Що таке швидкість зближення? Це сума двох швидкостей. Першої черепахи 5, другої 3, а в сумі це буде 8 метрів за хвилину. І тепер нам потрібно цю швидкість зближення помножити на час, і ми отримаємо ті самі 16 метрів. Отже, порівняй відповіді в обох способах. І тут, і тут ми задачу виконали правильно, бо вони рівні. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!